Матвія, десятий розділ. І закликав він дванадцятьох своїх учнів, і владу їм дав над нечистими духами, щоб їх виганяли вони, і щоб уздоровлювали всіляку недугу та неміч всіляку. А ймення апостолів дванадцятьох отакі: перший Симон, що Петром прозивається, і Андрій, брат його, Яків, син Зеведеїв, та Іван, брат його, Пилип і Варфоломій, Хома й митник Матвій, Яків, син Алфеїв і Тадей, Симон Кананіт та Юда Іскаріотський, що видав його. Цих дванадцятьох Ісус вислав і їм наказав, промовляючи: На путь до поган не ходіть, і до самарійського міста не входьте, але йдіть радніш до овечок загинулих дому Ізраїлевого, а ходячи проповідуйте та говоріть, що наблизилося Царство Небесне. Уздоровляйте недужих, воскрешайте померлих, очищайте прокажених, виганяйте демонів, ви дармо дістали, дармо й давайте. Не беріть ані золота, ані срібла, ані мідяків до своїх поясів, ані торби в дорогу, ані двох одеж, ні сандаль, ні палиці, бо вартий робітник своєї поживи. А як зайдете в місто якесь чи в село, то розвідайте, хто там достойний, і там перебудьте, аж поки не вийдете. А входячи в дім, вітайте його, промовляючи: мир дому цьому. А коли буде достойний той дім, нехай зійде на нього ваш мир. А як недостойний він буде, то мир ваш нехай до вас вернеться. А як хто вас не прийме і ваших слів не послухає, то, виходячи з дому чи з міста того, обтрусіть порох із ніг своїх. По правді кажу вам, легше буде країні Содомській і Гоморській дня судного, аніж місту тому. Оце посилаю я вас, як овець між вовки. Будьте ж мудрі, як змії, і невидні, як голубки. Стережіться ж людей, бо вони на суди видаватимуть вас, та по синагогах своїх бичувати вас будуть, а про правителів та до царів поведуть вас за мене, на свідчення їм і поганам. А коли видаватимуть вас, не журіться, як або що говорити. Тієї години буде вам дане, що маєте ви говорити. Бо не ви промовлятимете, але Дух Отця вашого, що в вас, промовлятиме. І видасть на смерть брат брата, а батько дитину, і діти повстануть супроти батьків, і їх повбивають. І за ім'я моє будуть усі вас ненавидіти, а хто витерпить аж до кінця, той буде спасенний. А коли будуть вас переслідувати в однім місті, утікайте до іншого. По правді кажу вам, не встигнете ви обійти міст Ізраїлевих, як прийде Син людський. Учень не більший за вчителя, а раб понад пана свого. Доволі для учня, коли буде він як учитель його, а раб як господар його. Коли Вельзевулом назвали господаря дому, скільки ж більше назвуть так домашніх його. Але не лякайтеся їх, немає нічого захованого, що воно не відкриється, ані потаємного, що не виявиться.
Що кажу я вам потемки, говоріть те при світлі, що ж на вухо ви чуєте, проповідуйте те на дахах. І не лякайтеся тих, хто тіло вбиває, а душі вбити не може. Але бійтеся більше того, хто може й душу, і тіло вам занапастити в геєнні. Чи не два горобці продаються за гріш, а на землю із них ні один не впаде без волі Отця вашого. А вам і волосся все на голові пораховано. Отож не лякайтеся, бо вартніші ви за багатьох горобців. Отже, кожного, хто мене визнає перед людьми, того перед Небесним Отцем моїм визнаю я. Отож мене, хто відцурається перед людьми, того й відцураюся перед Небесним Отцем я. Не думайте, що я прийшов, щоб мир на землю принести. Я не мир принести прийшов, а меча. Я ж прийшов порізнити чоловіка з батьком його, дочку з її матір'ю і невістку з свекрухою її, і вороги чоловікові домашні його. Хто більше як мене любить батька чи матір, той мене недостойний, і хто більше як мене любить сина чи дочку, той мене недостойний. І хто не візьме свого хреста і не піде за мною слідом, той мене недостойний. Хто душу свою зберігає, той погубить її, хто ж за мене погубить душу свою, той знайде її. Хто вас приймає, приймає мене, хто ж приймає мене, приймає того, хто послав мене. Хто приймає пророка, як пророка, той дістане нагороду пророчу. Хто ж приймає праведника, як праведника, той дістане нагороду праведничу. І хто напоїть, як учня, кого з малих цих бодай кухлем водиці холодної, по правді кажу вам, той не згубить нагороди своєї.